Сьогодні я готовлю біляші. Я беру пів літра теплого молока, шістсот грам муки, одне яйце, п'ятдесят грам масла, три столові ложки сахару, одинадцять грам дріжджів, ложку солі і свиний фарш, в який я додала цибулю, перець і сіль. Вливаємо молочко, яйце, сахар, сіль, дріжджі. Перемішую і залишаю в теплому місці на п'ятнадцять хвилин, щоб розійшлися дріжджі. п'ятнадцять хвилин пройшло і додаю масло. Помішую. Поступово додаю муку і помішую. У мене вийшло таке незабивне тістечко, я вилочкою його вимісила. От і, але я ще додала двісті грам мукички. Все. І я його на час ставлю підходити. Наше тістечко вже підійшло. Ми змащуємо олійкою столик, викладаємо на стол і робимо кульки. Вже зробила кульки, і я розминаю отак пальчиками і фарш. Я водички додала, перемішую. Все, зробила. І отак потихеньку робимо. На розігріту сковорідку кладемо швом донизу. Тепер я повертаю на одній стороні одна хвилинка і на другій одна хвилинка. І так до чотирьох хвилинок. Повертаємо. Уже біляші готові мої. Вони соковиті, м'ягенькі. Смачного!